Пролунав третій дзвоник.
Насправді дуже приємно сьогодні бути тут, адже це і важливий день для моєї альма-матер. Звичайно, тема голови і шиї зараз, в часи військового стану, при високому рівні травмувань наших військових, міновибухових травм, акубаротравм, звичайно, піднімає абсолютно на інший рівень кількість тих операцій, тих лікувальних місій, які мультидисциплінарно зараз виконують наші лікарі. Гордістю нашої громади та й всієї України є мекка лідерів, професіоналів, професури, найкращих фахівців, які часто свій початок беруть зі стін з нашого університету.
І я дивлюся, з кожним роком все більше і більше людей доєднується до її проведення. А це значить одне, що є попит, є авторитет, є необхідність обміну інформацією. Не дивлячись на те, що дійсно тяжкі часи переживає наша держава, і медицина, і наука в тому числі, я хочу сказати, що завдяки таким ентузіастам, як Михайло Іванович, той же Валерій Васильович, ми рухаємося вперед. Рухається практика, рухається наука. А це поєднання, це єдине, що сьогодні необхідно для нашого народу – єднання.
Це дійсно великі професіонали, дійсно не стоять на місці, шукають ті шляхи, шукають, як покращити якість надання медичної допомоги.
Хочу відмітити тісну співпрацю практичної охорони здоров'я і кафедру ЛОР захворювань, які очолює шановний Михайло Івановичу. Я хочу вам сказати, що у нас нема ділення практична охорона здоров'я, Наукові працівники. У нас є розуміння, є співпраця, особливо коли тяжкі випадки, завжди співробітники кафедри приходять на допомогу для вирішення складних організаційних і медичних питань.
Я хочу, звісно, подякувати нашим захисникам, які кожен день створюють для нас умови для нашої роботи, ну і сьогодні в тому числі. Ми, звичайно, не були осторонь і винайшли можливість. Завтра офіційно вручимо, як кажуть, <clears throat> ті необхідні речі, котрі нас попросила наша бригада полтавська, і не тільки. І хочу сказати, що я дуже вражений нашим українським народом, як і вражена, я думаю, весь світ, ну, Європа особливо, коли спілкуєшся з ними, бо <clears throat> ми настільки стійко переносимо все, що є навколо нас, що здається, що ні одна нація такого не могла би зробити. Слава Україні!